Привіт, друзі! сімнадцяте лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. сімнадцятого-вісімнадцятого лютого в Женеві проходять переговори між Україною та Росією за посередництва Сполучених Штатів Америки. Але не лише Україна та Росія там присутні, не лише Іран, який також буде проводити переговори зі США. Там є й інші представники інших країн. І чимало країн там прислали своїх представників. Що вони там роблять? Зараз я вам готовий про це все розповісти. Всередині ж української делегації нібито є розбіжності стосовно того, чи підписувати угоду, чи ні. Вперше з'явилася така інформація з посиланням на The Economist, який пише про те, що ну, є ті, хто готовий швидко підписати угоду. Готові, мається на увазі, в команді переговірній. Хоча, як на мене, ця інформація доволі сумнівна, я зараз також вам розповім детально про це все. І на Росії нібито таки закривають з першого квітня Телеграм повністю. Роскомнадзор поки що чітко на це питання не відповів ствердно, але і не заперечує. Підписка, коментар, вподобайка. Дякую, друзі, що долучаєтесь. Отже, давайте тепер будемо розбиратися з тим, що відбувається в Женеві. У Женеві розпочався черговий раунд мирних переговорів у тристоронньому форматі Україна, США і Росія. Триває він уже понад три години. На цей момент, коли я вам записую відео. Ну, майже вже чотири. Головне завдання, як повідомив очільник переговірної групи Рустем Умеров, вже доведено до них. Він каже, маємо погоджені президентом України рамки роботи і чіткий мандат. На порядку денному безпекові та гуманітарні питання. Буквально через годину після початку зустрічі в тристоронньому форматі з'явилося повідомлення про те, що до Женеви прибули також радники Великої Британії, Франції, Німеччини та Італії. І вони після переговорів, сьогодні після переговорів, зустрінуться із делегаціями України та Сполучених Штатів Америки. Чи то буде разом, чи то вони окремо будуть зустрічатися, поки що не зрозуміло. За даними італійської преси, радники з нацбезпеки саме цих чотирьох країн присутні в Женеві і стежать за третім раундом мирних перемовин. Так, дуже обережно пишуть журналісти, але направду, як на мене, вони приїхали, аби розуміти, що власне відбувається на цих переговорах, за необхідності повпливати на них, вони вже на них впливають, ну і відстояти свій інтерес у цих переговорах. Чи свідчить це, що переговори завершуються і наближаються до якогось логічного результату? Як на мене, поки що ні. Але українська сторона розраховує на зустрічі з представниками згаданих мною країн, а можливо навіть і Сполученими Штатами Америки, для того, щоб і проконсультуватися в тому числі. А в Європейському Союзі назвали поступки, на які має піти Росія щодо України.
Відповідний документ, друзі, днями був озвучений, анонсований, мабуть, так буде влучніше сказати, головою дипломатії Є С Каї Каллас. Вона поширила цей документ серед країн-членів Європейського Союзу, і там прописані вимоги до Росії у можливих переговорах. Тому не виключаю, що радники з нацбезпеки Британії, Франції, Німеччини та Італії приїхали відстоювати європейський інтерес. Серед пунктів – скорочення та виведення військ із сусідніх держав, ну яких саме сказати не можу, можливо, вони мають на увазі Україна, виплата репарацій і демократизація суспільства, російського суспільства. Ну, ми з вами, я думаю, чудово розуміємо, що такі вимоги, вони взагалі нереалістичні. Як повідомив журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвяк, європейські дипломати називають ці умови максималістськими і додають, що Є С відповідає на аналогічні вимоги Москви до Києва. Водночас лідери Європейського Союзу висловлюють невдоволення тим, що посередником виступають США, тоді як Брюссель фінансує більшу частину допомоги Україні. Кажуть, ми також маємо бути в переговорах. Чи допустять їх до переговорів? Точно не допустять, але вони будуть знати про результати зустрічі вже сьогодні з перших уст, тому вони там і присутні, маю на увазі представники країн Європи. Ну а The Economist пише про те, що всередині української делегації, яка бере участь у мирних переговорах, існують розбіжності щодо того, наскільки швидко слід укласти угоду з Росією. Одна зі сторін, що дуже примітно, на чолі з керівником Офісу президента України Кирилом Будановим, вважає, що інтересам України якнайкраще відповідає якнайшвидше укладання угоди під проводом Америки. І ця частина делегації побоїться, що вікно можливостей може дуже швидко закритися і далі не буде можливості взагалі говорити про зупинку війни. Інша частина української делегації, пише The Economist, вона нібито знаходиться під впливом колишнього очільника Офісу президента України Андрія Єрмака. І якраз це крило налаштоване значно менш рішучіше, аніж крило Буданова. Ну і The Economist пише, що Зеленський, схоже, балансує між цими двома групами, водночас має власне бачення. Чому це інформація, яка, ну, мені дуже сумнівна щодо правдивості? Тому що українська делегація отримує директиви від Зеленського, про що вони можуть домовлятися з росіянами. Від цих директив відступати вони, ну, давайте допустимо, теоретично можуть, але це не дасть ніякого результату, тому що підписантом цієї угоди буде людина, уповноважена президентом. Тобто відповідальність буде безпосередньо на президентові. Або ж сам президент може бути підписантом цієї угоди. Тому домовлятися поза інтересом або поза рішенням Зеленського переговорна група апріорі не може. Є директиви. Я, до речі, про це неодноразово говорив тут на каналі із професійними дипломатами. Вони однозначно стверджують і наполягають, що переговірники завжди керуються тими вказівками, Їх називають директивами, які дає їм глава держави на такі переговори. Чого б це не стосувалось? Торгівлі, війни, як у даному випадку. Тому ця інформація, як на мене, схожа дуже на вкид, для того, щоб розколоти саме всередині українську делегацію, посіяти паніку. Чи справді закінчиться війна у двадцять шостому році? Ну, чим далі, тим менше на це сподівань, хоча, звісно, все може бути. Робити ставки справа невдячна, тому що колотнеча інформаційна щонайменше відбувається дуже серйозно. Я, друзі, тут не претендую на останню інстанцію, тому що ну, ні ви, ні я не ухвалюємо остаточних рішень, але ми з вами тут намагаємося аналізувати, власне, що відбувається. Ну, до прикладу, у дві тисячі двадцять шостому році завершення війни між Росією та Україною мало ймовірне. Про це говорить гендиректор Rheinmetall Армін Паппергер. Чому, власне, він так говорить? Та тому, що дуже все, друзі, виглядає просто. Адже корпорація Rheinmetall отримує шалені замовлення на виготовлення снарядів, бронетехніки і взагалі зброї. За його словами, Росія не зацікавлена в завершенні війни. Також він повідомив, що Rheinmetall може поставити більше П П О, боєприпасів, дронів і танків в Україні. Єдина умова – заплатіть за це. Але, каже, не по всім напрямкам поки забезпечено фінансування. Тобто я б це зробив, дайте гроші. Паппергер додав, що німецькі виробники збільшили виручку на тридцять шість відсотків на тлі війни в Україні. Звісно, друзі, навіть якщо припиниться війна в Україні, у Паппергера не буде менше роботи, замовлень у нього багато, на трильйони, але в будь-якому випадку оплата замовлень буде залежати від інтенсивності війни Росії проти України. І звісно, що виробники зброї зацікавлені в підтримці конфліктів по всьому світі. Ну, такий у них бізнес. А от у Європейському Союзі посилюються суперечки щодо двадцятого пакету санкцій проти Росії. Про це пише Bloomberg. Ми про нього також говорили тут на каналі, я це коментував в ефірах різних телеканалів, ютуб-каналів. Я дуже песимістично налаштований до анонсованого Урсулою фон дер Ляєн двадцятого санкційного пакету, де серед іншого було і санкції проти банків китайських, навіть там кубинських, проти портів, які пов'язані із тіньовим флотом Російської Федерації, повна заборона транспортування нафти європейськими суднами. Ну, взагалі привабливий пакет. Але що дійде до фінальної його стадії, до фінальної форми? Низка країн, включаючи Італію та Угорщину, до речі, Італія, яка присутня зараз у Женеві, висловили сумнів щодо пропозиції покарати порти в Грузії та Індонезії, а також банк на Кубі, який за версією Брюсселя використовується для обходу обмежень на торгівлю нафтою. Греція та Мальта також побоюються ініціативи замінити ліміт на ціни, там є стеля цін на російську нафту, замінити забороною взагалі на морські послуги, тобто заборонити перевозити російську нафту. Така ініціатива є в проєкті двадцятого санкційного пакету, але Греція і Мальта кажуть, ні, так не можна робити, а вони є повноправними членами процесу ухвалення цього санкційного пакету. Європейський Союз розраховує затвердити цей санкційний пакет До кінця поточного місяця, до четвертої річниці початку широкомасштабного вторгнення, але прийняття потребує підтримки всіх членів. Тобто пакет зміниться для того, щоб за нього проголосували. Це, звісно, не дуже приваблива історія, але знову ж таки, ми не сподівалися особисто я на те, що в тому вигляді, в якому він був заявлений, він дійде до фіналу. Росія ж каже, що може розгорнути свій флот, щоб запобігти затриманню російських суден державами Європи. Поки що держави Європи не затримують російські судна. Ну, до прикладу, Франція затримала одне судно, це танкер «Грінч», але вже звільнили, тому що в них немає підстав його тримати далі. Наклали там невеликий штраф і все, сказали, можна відправлятися далі по маршруту. Так от, друзі, за словами помічника Путіна Миколи Патрушева, у разі захоплення російських кораблів Москва може вдатися до кроків у відповідь щодо суден європейських країн. Він закликав до жорсткої відсічі, зокрема Великій Британії, Франції та країнам Балтії. Каже, якщо ми не дамо їм жорстку відсіч, то незабаром британці, французи і навіть балтійці стануть настільки зарозумілими, що спробують заблокувати доступ нашої країни до морів, принаймні в Атлантичному басейні. Так говорить Патрушев, ідеолог взагалі війни Росії проти України. Один із тих, хто підтримує її надто активно в найвищих правлячих колах Кремля. Але що примітно, друзі, Велика Британія не заявляла про те, що вони готові затримувати російські танкери. Про це писала лише преса. Франція вдруге затримувала танкер, але знову ж таки відпустила. Балтійці навпаки говорили, не можна чіпати російські танкери, тому що це дуже небезпечно. Вони говорили нам, не обстрілюйте їх безпілотниками. Тому і ця ситуація, і ця вся історія, як на мене, безперспективна. Але не все так погано, як може видаватися на перший погляд, тому що Росія все-таки скочується до формату Північної Кореї. Ну а це призведе до її повної ізоляції. Звісно, якщо європейці будуть виступати більш активно в питанні санкційного тиску на Кремль, то це буде більш сприятливим для нас. Але, знову ж таки, поки що з цим проблеми. Про що йдеться мова, друзі? Про Телеграм, який активно хотіли заблокувати в Україні, але росіяни блокуватимуть його швидше за нас і роблять це вже. Чи заблокують його в нас? Ну, поки що на тлі саме блокування на Росії, то я не бачу таких перспектив і загроз існування цього месенджера, який справді дуже популярний в Україні. Левляча доля українців отримує інформацію саме з цього месенджера. Тому, друзі, хто не підписаний на мій телеграм-канал, можете підписатися, посилання є в описі під цим відео. Там з'являється все набагато швидше. Так от, телеграм-канал «База» повідомив, що в Росії почнуть повністю блокувати телеграм з першого квітня. Роскомнадзор цю інформацію не підтвердив, але й не спростував. Відомство посилило заходи щодо уповільнення месенджера десятого лютого. За даними «Комерсанта», час обробки запиту доменом сервісу зріс вдвічі.
Регулятор пообіцяв продовжити обмеження, якщо компанія не розмістить сервери на Росії і не буде виконувати російське законодавство. Ну, зручно тоді, звісно. Вся інформація дуже легко зчитується. Це до питання, друзі, про те, чи дійсно Кремль має доступ до особистих даних, наприклад, користувачів месенджером Telegram. Ну, я думаю, ви самі дали собі відповідь на це запитання. Тепер трішки про ситуацію в Україні, ну і про корупцію однозначно зараз поговоримо. Спочатку про атаку. Росія здійснила двісті дев'ять атак на об'єкти Нафтогазу у двадцять п'ятому році. Це більше, ніж за попередні три роки разом. Також з початку повномасштабного вторгнення Росія здійснила чотириста одну атаку на об'єкти інфраструктури Нафтогазу. Голова компанії Сергій Корецький наголосив, що через втрати власного видобутку доводиться імпортувати додаткові обсяги для стабільного проходження опалювального сезону. Це просто для статистики, друзі, щоб ви розуміли, що відбувається в Україні. Сьогодні в день, як ви знаєте, лунала повітряна тривога, запускали нібито «Орешник», ну, кажуть, що це просто така інформаційно-психологічна спецоперація саме Кремля. Але вони вже показували, що можуть запускати «Орешники», тому треба пильнувати. Щодо ситуації в столиці з опаленням, в Одесі, до речі, сьогодні вже дуже складно після нічного обстрілу, там десятки тисяч, як сказав Зеленський, абонентів без енергопостачання та теплопостачання. У Києві ж дві тисячі шістсот будинків, які залишилися без тепла через атаку дванадцятого лютого, сьогодні отримали тепло. Слава Богу, їх підключили, але тисяча сто будинків у Дніпровському та Дарницькому районах так і залишаються без тепла через атаку і пошкодження Дарницької ТЕЦ. Тепер, друзі, про ситуацію щодо взагалі відповідальністю київської влади за те, що коїться в столиці. Прокурори повідомили про підозру дев'ятьом посадовцям комунальних підприємств Києва за фактами неналежної роботи, внаслідок чого тисячі киян протягом зими зазнали численних травм та втратили десятки тисяч гривень на лікування або ремонт потрощених автівок. Ну, дійсно, друзі, скажу зі свого власного гіркого досвіду, дуже слизько, тому будьте обережними. Хоча це насправді зробити вкрай складно, коли слизько практично всюди. Тротуари абсолютно не чищені в столиці. Впродовж грудня двадцять п'ятого року, лютого двадцять шостого зі скаргами на травмування до медичних закладів звернулося понад шість тисяч громадян, серед них триста дітей. Колишнього заступника начальника Одеського обласного Т Ц К підозрюють у незаконному збагаченні. Він накупив нерухомості, рухомості, взагалі активів у двадцятому-двадцять другому роках на суму тридцять сім цілих сім десятих мільйона гривень. Це більше ніж у шість з половиною тисяч разів за його офіційні доходи. Ну, все, звісно, оформляли на родичів. Корупції в Україні нема, ні-ні, зовсім вибачайте за сарказм.
Щодо історії із суддею Тандиром, який свого часу у двадцять третьому році збив насмерть двадцятидвохрічного нацгвардійця. Він був в стані алкогольного сп'яніння, суд йому зменшив заставу зі ста двадцяти до двадцяти мільйонів гривень. Тандир просив взагалі, щоб з нього зняли будь-яку заставу, відпустили під особисте зобов'язання. В той час прокурори просили повернути запобіжний захід у вигляді арешту без права на заставу. Застава поки що є, і Тандира ніхто нікуди не випустив, але сам процес дуже цікавий. Так само, як цікавий процес із Галущенком. Відразу розпочну із застави. Сьогодні суддя його запитує, яка сума застави була б для вас прийнятною, тому що для нього просять заставу чотириста двадцять з лишнім мільйонів гривень, справді сума дуже велика. Галущенко відповів, ну не знаю, я міг би знайти десь двадцять-тридцять мільйонів, ну певне, з кишенькових, друзі. Ну і про Галущенка також ще одна цікава деталь. З відома екс-міністра юстиції Германа Галущенка, співробітника НАБУ Руслана Магомедрасулова розмістили в камері з неприємними сусідами. Про це заявив на суді прокурор САП. І зазначив, що в липні двадцять п'ятого року замміністра юстиції Євген Пікалов відправив Галущенку повідомлення, де було написано: «Доброго дня, поступило прохання від ес бе у попрацювати в умовах СІЗО із затриманим керівником підрозділу НАБУ. Завтра, скоріше за все, оберуть запобіжний захід. Просять безплатну камеру з неприємними сусідами». Прокурор каже, що того ж дня Пікалов скинув фото камери слідчого ізолятора, на це Галущенко відповів плюс, ну як військовий. Ну і також прокурор зауважив, що Галущенко на той момент лише кілька днів обіймав посаду міністра юстиції. Дуже примітивно це все виглядає, як в серіалі «Санта-Барбара», і мені дуже прикро, друзі, вам це розповідати, але не говорити про це, ну, не зовсім правильно. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дякую, що підтримуєте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!